Добрий день. Ми знову на будівельній площадці в місті Івано-Франківську поруч з мікрорайоном Микитинці, де будується закрите невеличке містечко на, на шість таунхаусів та три дуплекса. Ось оце є в'їзна група. Тут будується один дуплекс, другий дуплекс. Проводяться, от бачите, в моменті працюють, працює бригада майстрів, тому що здача це буде жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, цього року. Там також, там також дуплекс і тут та, та, таунхаус. Але цей таунхаус з однієї сторони є територія, з іншої сторони територія, тобто з трьох сторін, а тільки посередині один, котрий буде мати попереду та позаду. І сюди буде заїзд дорога, і сюди буде заїзд дорога. Хотів би зараз вам запрезентувати і показати, як ведеться, яке буде планування вже на пер-, першого поверху. Щоб ви розуміли, що майстри дуже якісно будують, з якісної цегли. Цегла вся, бачите, дійсно високої якості. Зараз вам ще далі покажу. До прикладу, це є в'їзні групи гаражі. Це, це є в'їзна група гараж. Тут буде дорога і автомобіль можна залишати або ж біля гаражу, або заїжджати. Так само в цьому наступному. І тут буде територія відгорожена. І пройдемо як планування, гля-, поглянемо, яке планування першого поверху для початку. Це є вхід. Подивіться, яка цегла, якість цегли. Ви бачите, що я перескакую з теми на тему, але це є важливо. Тут буде від, відділена перестінка, відділена перестінка для гостьового санвузла з, е, з унітазом та е, мийкою. Це прихожа. Ось отак буде прихожа. І тут можна зробити маленький шафу-купе, щось такого плану. Сюди вхід в гараж з будинку. Також в будинку буде, в гаражі буде каналізація при потребі виведена. Ця каналізація також буде для другого поверху санвузлів. Далі тут буде сходова клітка. Отак сходова клітка буде підніматись на другий поверх. Також під сходовою кліткою щось можна буде облаштувати. І тут буде кухня. Кухня, робоча частина кухонна. Все це каналізація.
І оце вітальня. По цю сторону вітальня. І тут також або ж з цієї сторони буде вихід, блок вихідний, або з тієї, там вже будемо бачити по ситуації. І це місце для каміну також виведено. Можна камін буде зробити. Ну і дивіться, зауважте ще, яка територія перед будинком, тобто позаду буде. Що хотів сказати? Хотів сказати за якість матеріалів перше і якість роботи. Тобто це я хотів би наголосити. Дуже якісно мурують, дуже професійний підхід тут в даній, на даному об'єкті дійсно професійний підхід до роботи. І також далі продовжується будівництво поруч, бачите, цей дуплекс, той дуплекс і там той тройний таунхаус. То ми вже будемо вас інформувати і при потребі в описі до відео, чи в соціальних сітках, чи на YouTube каналі, або ж е- в оголошенні. Тоді дивіться там номера телефонів, контакти, звертайтеся, можемо глянути. Є розтермінування і можна домовитися, по суті, за таунхауси, ті, котрі залишилися. Крайній, е, крайній проданий, а решта на даний момент є. Тобто цікавляться клієнти, але ж решта що є. Дякую вам за увагу, до побачення.